Це я, непритомнію у тифовій гарячці. Лікуватися нема коли, бо керую санітарним потягом УНР, який без зупину набивається пораненими. І це ще не найгірше, бо нас з усіх боків оточують більшовики. Хто я? Я маю багато імен. І Степан Книшенко, і козачка Тіна, а взагалі Харитина Пекарчук. Я народилася в Сімферополі, в родині зросійщених польських землевласників. Але полькою себе ніколи не вважала. Всупереч батькам вивчила українську, якою говорили слуги, декламувала Шевченка в гімназії, коли мужицька була заборонена, а трохи старшою заснувала сімферопольську просвіту. Боротьба у підпіллі дуже виснажувала, та скоро випала нагода визволяти Україну. Імперія зла тріщала, тож я обстригла коси і одягла однострій. Назвалася Степаном Книшенком, бо думала, що жінка в армії нечувана небувальщина, нехай пробачать мені це воячки ЗСУ. Надурити командирів вийшло, а повоювати – ні. Більшовики окупували мій рідний Крим, а мама помирала. Я побула з нею та заодно спалила списки учасників просвіти, бо за нами вже стежили. Чомусь думала, що на Полтавщині буде безпечно, але в Кременчуці більшовики кинули мене на підвал. Били та допитували, аби видала своїх. Я мовчала, навіть коли повели на розстріл. Першого разу більшовики його зімітували, аби більше боялася. Але рівень моєї ненависті вже був неосяжним. Тоді мене врятувало диво. Звільнили дружні до УНР війська. Це був знак, і я пристала до лав армії УНР. Але картину, яку побачила, не забуду ніколи. Одні вояки помирали від тифу, інші – від поранень. Навіть без досвіду, мені було лише 25, я розуміла, що є один вихід – санітарний потяг, аби вчасно евакуйовувати та лікувати військо. Я не зналася на медицині, хіба пройшла курси жалібниць, але запропонувала отаману зробити потяг, і він віддав наказ. Та де брати вагони? Ліків дефіцит, рук нема, за кожен вагон боролася зі старшинами. А коли все вийшло, потяг миттю заповнився. Погано пам'ятаю весну 1919-го. Тифова гарячка мене не відпускала, а поранених не меншало. І тут, на одеській станції «Роздільна», нас почали оточувати більшовики. Страшно було навіть уявити, що б вони зробили з нами, якби захопили. Тому я передала командуванню: не врятуєте поранених, це буде ганьба, та знепритомніла. Нас вивели з оточення, а я отямилася вже в Румунії. І все одно воювала далі. У першому зимовому поході моя служба Україні закінчилась, коли я служила сотнею Мазепинського полку. Дали мені доручення передати повідомлення у штаб. Я знала, що йтиму полем, яке прострілювали вороги, але поблажок не хотіла.
Не поталанило. Снаряд упав поруч з моїм конем, а той на мене. Травми були жахливі. Якби я могла повернути молодість і здоров'я, у мене було б одне бажання – бути рядовою в однострої української армії. Пізніше дали мені, першій жінці, нагороду найбільшої звитяги в історії УНР. Та чи цього я хотіла? Усе, чого бажала – вибороти незалежність, яку доводиться виборювати й досі. Більше про Харитину Пекарчук слухайте в нашому подкасті «Відлуння незалежності».